Доброго дня! Сьогодні на огляді твердопаливний котел Зубр Стандарт, який обігрів уже тисячу клієнтів, навіть більше.
Я користуюсь котлом Зубр.
Я користуюсь котлом Зубр. Я користуюсь котлом Зубр.
Я користуюсь котлом Зубр.
В модельному ряді представлений від дванадцяти до тридцяти кіловат. Обігріє площу від сорока до трьохсот квадратних метрів. Такий котел підійде ідеально для побутових приміщень або для складських. Ось такий котел у нас стоїть для е, співробітників в нашому цеху. Або якщо у вас є тепла підлога, розумієте, С Т М, то цей котел буде ідеальнішим варіантом для вас. Це надійний пристрій, який виконаний зі сталі п'ять міліметрів. А, гнутий корпус всередині, бачите, мінімізоване кількість зварювальних швів. Утеплений базальтовою ватою два з половиною міліметра і декоративним кожухом. Має термоізольовані дверцята. Всередині є надійні чугунні колосники, які при необхідності можна замінити, на відміну від водонаповнювальних. Даний котел складається з трьох дверцят. Для чого ці дверцята? Давайте я розкажу. Перша – це для обслуговування теплообмінника, який пластинчастий. Його дуже легко зачистити. Друга дверка для закидання дров, для завантажування самого палива. Будь це дрова, пілети, брикети, щепа, тирса, все догорає. Третя, як бачите, це зольна камера. Золь, зольний ящик витягнули, викинули. Тільки уявіть, якщо з вечора заклали дрова, то до ранку ще й тепло. Це все завдяки великої топки, яка складається від шістдесяти восьми до ста п'яти дециметрів кубічних. Всі дверцята першої камери, другої та третьої обшиті азбестовим шнуром. При необхідності, давайте закриємо, при необхідності можна установити механічний регулятор тяги або автоматику, яка устанавливається в нижній дверці. К П Д дуже досить високе, дев'яносто відсотків. Тривалість горіння п'ятнадцять-двадцять годин на одному завантаженні, дивлячись, які дрова. Якщо дуб, ясінь, акація, такі тверді породи, це п'ятнадцять-двадцять годин гарантовано. Якщо зацікавив Зубр Стандарт, то дзвоніть нам та отримайте безкоштовну консультацію та знижку на сам котел.